Так, я ось був варив, трохи підварював глушник від цього фіата. Але от були дирки. Але він ось тут відпала труба, тріснула. Треба якось залатати. Щось купувати, я не знаю, скільки ця частина, щось чи 3,5 тисячі гривень коштує, чи скільки. Тому вирішив якось трошки ще, щоб цей послужив. Ну, ось така жорстка порнографія з глушником. Коротше, заварив, я думаю, буде триматися на якийсь час. Не вистачить. Краще б його купити новий, але ну так. Поки так. Там ще кріплення загнуте. Ще кріплення загнуте. Наче воно відкручується відірване. Ось там. Не знаю, якщо відкрутиться, то підрихтую і приварю, бо тут не знаю, чи буду тягнути сюди. Так, відрихтував це я це вухо, підварив, бо тут була тріщина і ось тут. Тут була якийсь бугор, вирівняв. Ну, ось таких там щось 3 чи 4 штуки. 4, мабуть, отаких прикручено. Ну, в принципі, непогана ідея, що згнило тут, перетерлося, пішов, купив нову, прикрутив. Але де його тепер зараз купити, тільки на розборках хіба. <laughs> В свій час, може, була й хороша ідея. Так, ладно, прикручую я його назад. Ну, на цьому, мабуть, все. Не знаю, можливо, покажу, як він установлений, цей глушник.